Що зі мною? Добрий день, хазяїн. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Тепер ти мій слуга. Навічно. Так, зроби мені бліпі чай. Все, що в вашій душі завгодно. Ось ваш бліпі лимонад. Бліпі чай закінчився в магазині. Нормально. Газиків багато було. Забирай. Скільки там минут?
п'ятдесят три.
Ой. Скільки там минут?
п'ятдесят три.
Включай.
Зупинила.
Вставай, я буду тут сидіти. Включай.
Прикрий, щоб менше.
Дивіться. Включай. Так, звісно. Так, звісно, ось перший кандидат. Монахиня Мірінда. Третє місце. Троп-топ, друге місце. Зла Самара. От і топ один. Момо! Пам-парам! Залишаємо всіх. Я так захотів. Звісно, ідіть звідси. Кстати, до вас гості. Добрий день. Ох, добрий день. Щось ви мені якесь знайоме. О, Даня, запри цих демонів, вони мене бісять. Так, звісно. А ну пішли звідси, пішли. <laughs> Повівся.
Знаєш, я тебе знищу. А, відкрити демонів, відкрити демонів! Так, звісно. А, а, а! Ось ти й попався, злий бліппі. А, а, а! А! Даня!